Як навчитися приймати рішення? Часто буває, що вагаєшся, коли приймаєш рішення, починаєш слухати інших, читати поради психологів та дивитися відео, але все одно важко. Чому так відбувається, як з цим бути? Ну, давайте почнемо з того, що будь-яке рішення, щоб воно було максимально точним, швидким, потребує інформації, максимально інформації. Чим більше у вас інформації, тим більш точніше і легше приймати рішення. Це перше. Друге, має бути навичка прийняття рішень. Бо прийняття рішень – це навичка. Її потрібно важливо розвивати. Це дві умови для того, щоб, в принципі, цей процес відбувся. Здобути максимум інформації і вміти це все почути, сприйняти, проаналізувати і врахувати в конкретному тому самому рішенні. Може бути ще третя складова, яка буде вас обмежувати ці рішення приймати. Це різні такі, скажімо, знаєте, травматичні досвіди, які конвертувалися в ваші певні обмежуючі переконання, погляди, що добре, що погано, як має бути, як не має бути. І це вас стримує в певних ситуаціях при прийнятті рішень. Починаєте вагатись ні туди, ні сюди. Наприклад, вам потрібно вирішити щось важливе для вас зробити. Ви відчуваєте, що вам це цінно і важливо. Але ви знаєте, от дивитеся в цей бік, да, все добре, все складається, таке відчуття тепленьке всередині, от воно, воно, воно. І інформація є вже, і ви поцікавилися, розібралися. А з іншого боку, ви думаєте, блін, а що скажуть інші? А як же батьки відреагують? А що дружина скаже, а що скаже чоловік? Розумієте? І оце, з другого боку, обмеження, воно вже тут же вас починає стопорити. І ви починаєте вагатись, не то йти, не то не йти. Відчуваю, що треба, але бачу, що будуть наслідки. А я не знаю, що з цими наслідками робити, а як відреагувати, а що ж потім буде. Ну, це приклад умовний, тому що ви можете на цей приклад поставити будь-який інший набір бажань, які вам важливі, да, і будь-яких обмежень. І ви починаєте бути в невизначеності. Стан невизначеності дуже енергоємкий стан і дуже ресурсозатратний стан. Він багато забирає нашої енергії. І ви починаєте вагатись, вагатись, доки знесилитесь. А те, що ви кажете, починаєш слухати інших, поради психологів, дивитися відео, фактично ви здобуваєте інформацію. Чим більше у вас буде інформації, тим легше рішення приймати. Тому теж дивіться, адже може бути здоровий об'єм, скажімо так, зусиль направлений на здобування інформації, може бути занадто багато, тобто більше, ніж вам потрібно.
І це теж може бути наслідком певних опасінь, страхів, так, які ви можете передбачити як чиюсь реакцію на те ж саме рішення ваші. І через те, що хтось там щось може сказати, ви починаєте більш прискіпливіше там розбиратися, взнавати, і це забирає набагато більше часу, ресурсів інакших, там, грошей, енергії, ніж мало би забрати. Перебір виникає. В будь-якому випадку, щоб вам навчитися приймати рішення, важливо розуміти тут дві фундаментальних складових. Перша складова – це знати себе, що вам потрібно, що не потрібно, що підходить, що не підходить, які ви маєте здібності, які здібності вам не властиві. Тобто у вас виникають базові внутрішні орієнтири, так звана внутрішня опора на себе за будь-яких зовнішніх обставин і рішень, які вам потрібно приймати. Тобто ви в першу чергу звіряєтеся із собою. Наприклад, одна з технік, проста, дуже проста техніка, яка дієва, дуже дієва, як на мене. Це в ситуації, коли ви перед прийняттям рішення ви себе запитуєте, мені це підходить чи не підходить? От запитайте себе, спробуйте. Стоїте перед прийняттям рішення, ви себе питаєте, мені це підходить? Так. Берем? Ні, не берем. Це перший момент. Тому наявність внутрішнього орієнтиру – це ключовий фундаментальний фактор для прийняття рішення. А друга складова – це вже, власне, навичкова складова. Це вміння здобути інформацію, вміння запитати думок, вміння ці думки вислухати безоціночно. Тому що якщо ви питаєте чиїсь думки, вам кажуть, як людина думає, ви кажете, що дурниці мені мелиш, ти нічого кращого не міг сказати, то людина більше вам нічого не буде казати. І ви просто будете обрізані, самі себе обрізати від можливості здобувати різні погляди на певні ситуації і враховувати їх як додаткову інформацію у своїх рішеннях. Тому вміння здобувати інформацію, вислуховувати інформацію, обробляти, аналізувати і з того робити певні висновки, це теж вже до навичкової частини відноситься. Тому внутрішній набір знання потреб, здібностей, того, що вам потрібно, не потрібно, підходить, не підходить, це ваша персональна вже така зона, де ви себе пізнаєте. Ну, а навичкова – це вже те, що я проговорив. Тому фактично ви описали, що ви здобуваєте інформацію від різних людей, щоб прийняти це рішення, а далі вже дивитеся і відчуваєте, чи достатньо інформації, чи потрібно ще. Ну, ось так. Чому так відбувається, я пояснив, як з цим бути. Дивіться, коли у вас є чіткий внутрішній орієнтир, то ви можете для себе виділити межу достатності збору інформації. Ще раз, тут прямий зв'язок. Чим більше інформації, тим легше, точніше приймати рішення. І навпаки. То ви самі визначаєте цю достатність. І далі цими критеріями керуєтесь при зборі.
Або коли ви розумієте чіткий кінцевий ефект або результат, це теж допомагає. Куди ви хочете прийти? Що було? Щоб що було на виході? Ну, ось таке поєднання бази внутрішньої і навичкової частини.